Вправа тисяча сто тридцять шість. Який з двох дробів розташований на координатному промені правіше? Ну що ж, дивимося. В першому завданні нас запитують три сьомих чи чотири сьомих. Ну, давайте міркувати. Якщо ми позначили координатний промінь, зліва у нас число нуль, потім йдуть числа правіше, все більші і більші числа. Тобто для того, щоб зрозуміти, який дріб у нас буде правіше, нам треба їх порівняти. Дивимося, знаменник у нас однаковий, але там, де більший чисельник, там і більший дріб. То виходить, що три сьомих у нас менше за чотири сьомих. Ну, але якщо так, то правіше буде більший дріб чотири сьомих. Так і записуємо чотири сьомих. Є. Переходимо до другого завдання. п'ять тринадцятих чи одна тринадцята. Давайте їх порівняємо. Знаменники однакові, там, де більший чисельник, там більший дріб. Тобто ми кажемо, що п'ять тринадцятих у нас більше за одну тринадцяту. Чудово. Ну, але якщо так, то тоді там, де більший чисельник, там більший дріб, і він буде правіше. Тобто записуємо, що правіше буде у нас тоді п'ять тринадцятих. Є. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння дробів і на відкладання чисел на координатному промені. На цьому вправу завершено.